Друзі, всім привіт! І зараз я буду розповідати вам інсайди і політичні підсумки за цей тиждень, що сталося. Я публікую їх на своєму телеграм-каналі, в Фейсбуці, але там все це коротко, а зараз з поясненням, роз'ясненням. В общем, це наша нова рубрика. З вами Олексій Гончаренко і рубрика «Все ясно». І так, друзі, підемо. Цей тиждень був сесійним в Верховній Раді, і тут дуже цікаво. Очевидно, що серед «Слуг народу» присутня якась італійська забастовка. Знаєте, це як коли люди все намагаються виконувати за правилами, а так воно не працює. Ну, тобто, нарешті «Слуги народу» вирішили почитати закони, розібратися, не голосувати за все підряд. Ну, тобто, голосів стало не вистачати. Просто в залі мало людей, вони не абсолютно синхронно голосують. Засідання тривали на цьому тижні буквально по декілька годин, були більш такими формальними. Ну, от Роберта Мецола виступила, хор «Вірьовки» у виконанні депутатів Верховної Ради. Такий собі хор «Вірьовки» виконав її гімн, послухав. Ну, в общем, за великим рахунком, Верховна Рада така підвисла, я би так це назвав. Чому? В чому причина? Ну, причина в тому, що там декілька. Перша причина – це все ще продовження історії про НАБУ САП. Слуги народу хочуть, після того, як їх поімели і зробили ЦАПом відбувайлом, що це вони були усьому винні, вони, значить, частина з них обурена, не хоче ні за що голосувати, і цього вистачає, щоб, значить, далі голосів не було. Всі ці групи відчули таку певну слабину і теж не поспішають під, підставити плече. Що ще? Є чутки про те, що після того, як Міндіч, оця квартира Міндіча, він зник, в общем, фінансові схеми певним чином дали збій, і з неформальними виплатами слугам народу зараз є проблеми. А, знаєте, вони такі, їм не платять в конверті, ну, а правильніше сказати, криптой, не платять, ну і в них бажання працювати теж, відповідно, сильно, сильно, сильно впало. Це теж цілком собі причина може бути. Тут, звичайно, би НАБУ і САП, тим самим, який ми тільки що згадали, розібратися, бо це, безумовно, є речі корупційні. Ну, от, більше того, я знаю, що вони це досліджували і вивчали, але поки ми не знаємо тут результатів по цих неформальних виплатах. Ну і на цьому тлі відбулася зустріч Зеленського з фракцією «Слуга народу».
Яка була, мета якої була якраз трішки відновити контакт між Зеленським і його фракцією, відновити його і покращити голосування. Але, схоже, не вийшло, тому що після цієї зустрічі голосів не додалося. Більше того, слуги народу, з якими я говорив, які розповідали, як все це було, говорили, що з одного боку президент був люб'язним, більш люб'язним, ніж зазвичай, і не так відверто їм демонстрував, як мовою Віктора Андрійовича Ющенка, що я вас на смітнику знайшов, не, не так відверто їм це демонстрував цього разу. Але і якихось конкретних реальних відповідей, якоїсь важливої для них інформації вони теж не почули. Вони там піднімали питання і по зарплаті. Привіт, якраз це ще одне підтвердження тому, що з неформальними виплатами є проблема. Що, мов, що це за зарплата, що працівники секретаріату Верховної Ради апарату отримують більше, суттєво більше вже деякі з них, ніж депутати. Вони піднімали питання своїх проблем з місцевою владою. Ну, в общем, якийсь перелік питань вони підняли, але, я так розумію, швидких результатів точно нема. В общем, зі «Слуги народу» з Зеленським, поки в них таке, знаєте, у відносинах є охолодження, я би так це назвав. Зігріти його можна грошима, як я вам вже сказав, і думаю, що, скоріш за все, цим шляхом і підуть, або бо в інші варіанти, що їм дадуть більше суб'єктності, щось віриться в це з трудом. Ідемте далі. На цьому тлі Верховній Раді був представлений проект держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Річ поки що ритуальна, тобто передали Верховну Раду, уряд представив, тепер м'яч на полі Верховної Ради, буде засідати бюджетний комітет, подавати пропозиції, це так зване перше читання. Після цього бюджет повернеться знову в Кабінет міністрів, знову буде м'яч на їхній половині поля. Далі вони вже підготують остаточний проєкт, його повернуть в Верховну Раду, і далі вже буде друге остаточне читання, може бути і третє читання. Ну, побачимо, як воно буде. До першого грудня бюджет має бути прийнятий. Але перший акт всього цієї двіжа відбувся, представлення бюджету позавчора, в п'ятницю, відбулося. Що по цьому бюджету? Ну, це, очевидно, аналізувати бюджет доволі складно в нинішніх умовах, його точно декілька разів перепишуть. Ніхто не знає, скільки буде тривати бойові дії, але бюджет розрахований з того, що бойові дії будуть тривати весь наступний рік. Взагалі, можна вам сказати, зараз настрої такі, що ну, з мирними перемовинами нічого не виходить, війна продовжується, поки настрої такі. Звичайно, цікавляться всі, всі чекають на те, що буде робити Росія з точки зору військових аналітиків, яким я довіряю, бо я їм не є. Але з тими, з ким я спілкувався, вони говорять, що Росія не зможе продовжувати активні наступальні дії, не провівши мобілізацію, бо те джерело контрактників, яких вони купляли, той люмпен, Це ж потік людей сильно зменшився. До речі, цікаво, в них було збільшення кількості цих людей в кінці весни, весною, в кінці весни, на початку літа, тому що якась частина росіян вирішила, що зараз все-таки буде договорнічок і можна підхопити підйомні, встигнути отримати, а до фронту, може, вже і не встигнуть доїхати, і ризикувати не доведеться. Ну, не повезло їм, не повезло і нам, тому що бойові дії продовжуються. І ця, і тому в них було певне пожбавлення, пожвавлення, вибачте, набору ем, весною на початку літа, а після цього в них з'явилися проблеми. І тепер перед Путіним дилема, що робити, чи робити мобілізацію, бо в його стратегії ведення війни саме людське, ну, м'ясо, яким він закидує українські позиції, є ключовим. Або якщо цього не робити, то на якісь серйозні результати очікувати не доводиться. Це вже давно зрозуміло його генералам, чи це зрозуміло вже самому Путіну, і чи вони йому це доповіли. Думаю, що обережно доповідають, і тут для нього буде рішення. Мобілізацію оголошувати він точно не хоче. Ну, побачимо, як воно буде. Але поки, повертаючись до бюджету, війна триває. Середній курс долара розрахований сорок п'ять і сім, тобто доволі суттєва девальвація планується наступного року. Звичайно, влада зберегла всі свої важливі для них речі, типу марафона, кешбека, програми, з яких вони можуть там трішки підгодуватися, плюс промити мізки людям, тримаючи рейтинги Зеленського. Це очевидно. З соціальних плюшок нарешті вдалося добитися від них, що вони звернули увагу на вчителів і на проблему з демографією, тобто на родини, на дітей, на виплати при народженні і виплати маленьким дітям. Тобто це, ці видатки суттєво в проєкті бюджету збільшені, тобто тут є певне зрушення. На військо Зеленський вирішив сильно покласти, тому що збільшення виплат військовослужбовцям, грошового забезпечення там не передбачено. Грошей тут потрібно багато, і плюс це потрібно платити з власних надходжень, на відміну від вчителів і дітей, і інших соціалочки, то там це можна от, ну, роздувати цю частину бюджету, тому що отримати ці гроші українська влада планує від партнерів на ці видатки, тому що вони фінансують нас все, крім війни. А от війну фінансує українська економіка. Українська економіка загнана дуже сильно силовиками, безкінечним рекетом, дуже низькою в нас, щоб ви розуміли, по рейтингу економічної свободи Такий рейтинг рахується кожен рік. Україна одна з найгірших в світі. Ми і так там сто двадцять друге місце, це такі по зведеному індексу, між Руандою, Угандою і Малі. Але якщо з нього виокремити економічну свободу, то ми одні з найгірших в світі. Щоб ви розуміли, навіть Росія, яка по загальному рейтингу нижче нас на сімнадцять позицій, ми сто двадцять другі, вони сто тридцять дев'яті, але по економічному рейтингу вони суттєво вище нас, щоб ви просто уявляли ступінь катастрофи. Тому українська економіка багато вже з себе вичавити не може, і тому і, і навіть такі майстри вичавлювання, як Гетманцев, теж цього зробити не можуть. Тому, е, тому е, на грошове забезпечення військовослужбовців не заплановано жодного підвищення. Е, от така історія, що стосується бюджету. До речі, забув вам розповісти, е, коли Зеленський зустрічався з фракцією, взагалі вийшов курйоз, знаєте, хотіли як лучше, получилось як завжди. На зустріч не пустили десять слуг народу, які буквально там на п'ять-десять хвилин запізнилися. І охорона їх вже не пустила. Ну, я не думаю, що це підняло їхню любов до Зеленського. Трішки витерти ноги депутатів, це Зеленському завжди приємно, але голосів це теж, друзі, не додає. До речі, попереду два тижні перерви, тиждень перерва, потім ще тиждень перерва на Парламентську асамблею Ради Європи, і тільки через два з половиною тижні Верховна Рада, ну, фактично через п'ятнадцять днів Рада знову тільки збереться. Може, за цей час щось зміниться, будемо слідкувати. Ще така, може, маленька новина, але цікава і прикольна. Нове время, ен ве вийшов, значить, з такою обкладинкою цікавою, значить, велика трійця, в общем, правляча трійця, Зеленський, Єрмак і Дмитро Литвин. Смішний, смішна реальна обкладинка, ну і показова. Насправді це той тріумвірат, який сьогодні править Україною, це правда. І як в ньому потрапив ще Дмитро Литвин, це окрема історія, і, думаю, варта окремої розмови і розбору. Ну, але це факт, він потрапив, він дійсно сьогодні третя за впливовістю людина в Україні, вище прем'єр-міністра, вище віце-прем'єр-міністрів, вище Давіда Арахамії. Думаю, що далі от якраз четвертий, напевно, Арахамія. Ну, в общем, на Дмитро Литвин дуже багато на що впливає. Чому? Тому що має доступ до вуха Зеленського. І має свій доступ окремо від Єрмака. Єрмака це напружує, тому, я думаю, не дарма вийшла ця обкладинка, вона трішки піділлє масла в вогонь між Єрмаком і Литвином в офісі. Власником ен ве є Томаш Фіала, якого сильно заганяють і на нього сильно тиснуть. Тож він вирішив теж відповідати. Ну і завдяки цьому бачимо дійсно цікава обкладинка, прямо в стилі, як давно не було.
Щось цікавого наші медіа давно якось майже всі, за виключенням, і зараз ми про це скажемо, буквально декількох, «Українська правда», «Дзеркало тижня», які займали реально незалежну позицію, але бачимо, що може цей список і збільшиться. Тепер про е, «Дзеркало тижня». «Дзеркало тижня» випустило надзвичайно цікаву статтю на цьому тижні про плівки Міндіча Зеленського. Саме так їх правильно називати, а може правильно Зеленського Міндіча. А навіть «Дзеркало тижня» підтвердило ті інсайди, які давав і розповідав вам я, а також «Українська правда» перед тим, і розширило деякі речі. Розповіли, що дійсно плівки існують і вони є в розпорядженні НАБУ. Що НАБУ продовжує вести розслідування і готується до наступних кроків по врученню підозр. Що влада не знає, де конкретно прилетить і де буде удар наступний, тому намагається скрутити в бараній рог НАБУ в цілому. І те, що вони в них не вийшло через Верховну Раду і зміну закону, вони зараз планують це зробити іншим шляхом, через тиск інших силовиків на НАБУ. І тут активно використовується ес бе у і де бе ер, і з'являються нові епізоди підозри детективу НАБУ Магомедрасулову, який був в групі тих, хто документував Міндіча. Я так розумію, що, до речі, що ці епізоди такі, що не висмоктані з пальця, тому то вони посилюють цей тиск. Можливо, також буде з'являтись компромат на директора НАБУ Кривоноса. Там, згідно даних з «Дзеркала тижня», згідно моїх даних і моїх джерел, там є чому з'являтися. Ну, в общем, все в активному процесі. Для Зеленського це питання життя і смерті, як пише «Дзеркало тижня», тому що ці плівки можуть поставити, це я зараз цитую «Дзеркало тижня», і шановну журналістку Інну Ведернікову, яка зараз є головним редактором. Так от, як вона пише, ну, то вона формулює це так, що після оприлюднення цих плівок питання для Зеленського буде не переобратися чи ні, а просто взагалі гарантії безпеки. Ну, тобто про переобрання можна буде забути. Тобто ви розумієте серйозність цього питання. До речі, ще одна там цікава інформація про те, що сверлилися знизу, можливо, з квартири доньки Деркача, того самого Андрія Деркача, зрадника, агента еф ес бе, який тепер, здається, російський сенатор, а був народним депутатом України. Це теж така цікава історія і показова, хто ж в тому будинку, там, там же і Зеленського квартира, і Боголюбова, Міндіча, як тепер виявляється, і родини Деркачей. В общем, то те, що це гніздо, цей будинок на вулиці Грушевського. Друзі, ну такі історії. Я в Раді підіймав на цьому тижні декілька разів питання виклику у Верховну Раду Кривоноса, директора НАБУ, і Клименка, прокурора спеціалізованої, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Депутати бояться за це голосувати. Я набрав вісімдесят сім, сімдесят сім і сімдесят п'ять голосів. Це ті депутати в Верховній Раді, які не бояться. Серед них там близько двадцяти п'яти двадцяти-тридцяти слуг народу. А інші бояться викликати їх, ну, бояться того, що вони почують. Ну, а я буду продовжувати це пропонувати. Я хочу дати можливість антикорупційним органам виступити в Верховній Раді. Як вони цим скористаються, це вже питання до них. Але в цілому мій меседж до них дуже простий. Люди відстояли їхню незалежність, люди з картонками в руках, а потім збуджена цими людьми Європа. Тому що вони хочуть бачити боротьбу з топ-корупцією. Реально і серйозно. Тому, хлопці і дівчата, діставайте ці плівки Міндіча, оприлюднюйте, бийте в саме серце корупційного кодла, інакше вас скрутять в бараній ріг і все одно вас знищать, але вже ніхто вас не буде підтримувати, тому що ну, нема результату. Тому тут треба діяти і демонструвати суспільству, що ви дійсно, навіть якщо серед вас є паршиві вівці, а вони є завжди, в будь-якої, в будь-якому стаді може знайтись паршива вівця, в будь-якій отарі, але що ви налаштовані на боротьбу з корупцією, а не на прислуговування владі, тим більше корупційній. Тож це питання дуже важливе. Пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.